Ну, мета окупанта давно зрозуміла, це знищення нашої країни, з нашої держави е- загалом. Тому це все в рамках цієї, цієї стратегії.
Не Харків.
Що-що?
Не Харків як такий.
Ні, звісно, ні, Харків це частина... Ні, Харків, дивіться, Харків, я думаю, що у Путіна та його кліки давно такий зуб на наше місто ще з чотирнадцятого року, коли ми не виправдали його очікувань, а скоріше навпаки. Ну і тут багато було, я думаю, що і після цього, після чотирнадцятого року багато було розчарувань для нього в нашому місті. Е, тому у нього певний такий, знаєте, як кажуть, лічняк, може і є, ну, певним чином. Е, звісно, що це не лічняк-лічняк, а в сенсі до нашого міста якийсь певний, певний пікет в поганому сенсі. Е, це перше. І звісно, що в цьому сенсі Харків це, ну, це, власне, мабуть, одне з, там, я не побоюсь цього слова, ключове місто Східної України. Лівобережне навіть, можливо, України. Е, тому це для них важливо. Щодо інших, ну, я думаю, що з фортифікацією, захистом буде краще, тому що ситуація сильно змінилася після цього, після невдалих цих подій десят, ну, там, середини травня. Дійсно, є певна така суматоха, всі намагаються робити і активізувалися всі в цьому напрямку. Так що я сподіваюся, все ж таки буде покраще. І те, що я знаю, скажімо, що вони, ну, планували інший, ну, і президент про це казав, що, можливо, інший напрямок атаки з північного, з північно-західної сторони нашої області, там, з тих країв. Я так розумію, що на зараз вже таких планів немає. Або вони сильно змінилися. І, можливо, я думаю, що буде підсилення якраз Вовчанський напрямок, е, тому що там є певні проблеми у них, на мій погляд, вже на даний момент. І, можливо, Куп'янський. Оце, я думаю, що на цьому будуть зосередження. Ну і будуть намагатися зя- окупувати Липці, підійти ближче до Харкова, щоб обстрілювати його зі ствольної артилерії, але я не знаю, наскільки це буде. Сподіваюся, що це буде нам.
І наостанок, я багато чую, на жаль, останнім часом, навіть від військових іноді таких сумних, песимістичних думок, у зв'язку з чим, з цією ситуацією внутрішньополітичною, з цим рівнем корупції, про який ми зараз трошки з вами поговорили, взагалі-то багато чого можна ще говорити.
З цим станом речей, коли є певна недовіра до влади, є дуже несправедливість велика в тому, що ті люди, які пішли в двадцять другому році добровільно воювати, вони нібито й не можуть демобілізуватися, а інші громадяни і не хочуть мобілізуватися, втікають і вважають, що це правильно, добре так робити. Тобто, ну, є певна всередині суспільства вже, так би мовити, не зовсім єдність, я дуже обережно кажу, да? І недовіра до влади є, і оця велика корупція, на жаль, є теж. Чи можна ось цими внутрішніми проблемами величезними, як ви гадаєте, виграти війну? Я, звичайно, радикальний оптиміст, і я впевнена, буду казати да, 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 до останнього, допоки я існую. Але цікаво почути вашу думку. Що ви думаєте зараз, вже після двох років з гаком повномасштабної війни, кожен день знищують, ну, на мою думку, мабуть, на, мабуть, іноді найкращих людей. Що ви думаєте? Чи здатні ми з цим рівнем внутрішніх проблем втриматися? Ну і зовнішньополітичні проблеми величезні. Партнери наші теж поводяться, ну, не дуже, м'яко кажучи. Хоча зараз у нас приємна новина, що нам дозволили бити по території Росії, але є й багато що сказати жахливого, сумного сказати. Наприклад, еф шістнадцять досі ми не маємо. Якщо б мали на початку війни, мабуть, вже інші результати мали.
Дивіться, я думаю, що це пов'язано з тим, як ми виконуємо наше домашнє завдання, умовно кажучи. Тобто е- і наша стійкість, і наша консолідованість, згуртованість всередині, і рівень підтримки нас, вони зав'язані на те, як ми боремося зі своїми проблемами, як ми вирішуємо, е- як ми робимо висновки своїх помилок, як ми вчимося на них і не повторюємо їх в майбутньому. Ключова тут історія, що ми повинні зрозуміти, що помилки є, і що їх треба виправляти, не повторювати, на мій погляд. Вчитися в широкому сенсі. Це щодо корупції, щодо там деяких військових аспектів, щодо мобілізації і так далі, тому що втрачають проблеми з мобілізацією, це не що інше. Не, ну, багато хто хоче спросити, це питання тільки страху там, і так далі. Ні, це не тільки це, це відсутність довіри. Це відсутність довіри до держави, до її оцього інструменту мобілізації, самого там Т Ц К і всіх цих органів. Оце проблема, як це відбувається. Ну і це зараз з введенням цієї електронної системи є надія, що довіра ця буде частково хоча б відновлення, і процедура буде З меншим людським фактором, з меншими зловживаннями, більш цивілізовано. І тоді це буде, і тоді це буде більш ефективно. І тоді, звісно, що у нашої армії з'явиться поповнення, ми будемо всі більш ефективні. Але чи можемо ми, скажімо так, наскільки я оцінюю, чи готові ми робити цю домашню роботу? Чи готові ми працювати над помилками? Я, на жаль, оцінюю це не дуже високо. Тому що насправді останні роки це, це роки про те, що ми не вчимося. Часто в чому не, часто не вчимося. Тобто я маю, маю на увазі не конкретні люди там внизу, всередині, а от як держава ми часто повторюємо одні ті самі підходи і отримуємо один той самий результат невдалий. І наступного разу ми робимо те саме часто. Оце проблема. І ми, і ключово тому я вважаю, що хочемо ми цього чи не хочемо, у нас очікують політичні якісь процеси. Можливо, вибори, можливо, ну, щось, щось буде відбуватися, тому що е, це не дивлячись на те, що, ну, як до цього відноситися. Я думаю, що це просто певна незворотність. Тому що у нас фактично з дев'ятнадцятого року немає парламенту. У нас є Верховна Рада, але немає парламенту. Вона не відбулася, на жаль. У нас немає фактично, ну дуже мало, ну фактично немає демократичного контролю. І від цього проблеми з мобілізацією, з певними зловживаннями. У нас, у нас відсутнє фактично представництво. Тобто воно де юре є, де-факто його немає. Є просто якісь коло осіб, які приймають рішення, і є депутати, більшість, яка це підтримує в будь-якому, майже завжди, давайте чесно. Ось, і відповідно, мені шкода наші опозиційні фракції, які часто не можуть реалізувати свої функції, тому що немає парламенту. Вони є як депутати, але немає парламенту. Парламент став суб'єктом, з яким домовляються загалом. По парламенту спускають рішення, плюс-мінус. І це призводить, це призводить до цих всіх проблем, і це призведе до того, що у нас ми вимушені будемо робити, там, вони пройдуть так чи інакше, вибори пройдуть, будуть, вони будуть дуже погано організовані, з великою кількістю проблем, дуже великою кількістю. Ми не зможемо ефективно їх реалізувати. Але це відбудеться, тому що і це, ну, я вважаю, що це не зворотність просто. І до цього треба звикнути і думати, як це зробити найбільш правильно і включити всіх виборців, всіх кандидатів до виборчого процесу.
Пане Дмитре, для цього, але для цього доведеться дочекатися перемир'я, так би мовити, якесь, бо в стані війни це ж не є можливим.
Не знаю.
Не знаю, я, я, я чому так вважаю, тому що я розумію, що є певні передумови для цього. Я вважаю, що підтримка діючого президента буде падати. І вона буде падати десь. Ну, вона вже, ми бачимо, останні півроку, навіть більше, місяців дев'ять, вона стабільно падає, вона буде далі падати. І, ну, а президент фактично це стрижень всієї влади зараз, тобто і парламенту, і Кабміну, і всього. І, ну, ми не зможемо того жити з президентом, який буде мати невелику підтримку. Тобто, ну, не в сенсі, що, ну, ми вимушені будемо дати відповідь на цей виклик.